Вітаю, незламні українці на YouTube-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, аби цей ефір побачило більше українців. Володимир Зеленський шокує новою заявою про Крим. Повернення Криму відновить справжній мир. Також президент України Володимир Зеленський сьогодні вітає нового прем'єра Великобританії Ріші е, Сунака. І е, знаємо, що скоро відбудеться зустріч. Е, новий прем'єр Великобританії пообіцяв, що перша зустріч відбудеться з президентом України Володимиром Зеленський, Зеленським. І також е, сьогодні в ефірі важливо про е, розкажу про те, чому е, важливо бойкотувати таку марку одягу, як ZARA, які продовжують працювати в Росії під іншим ім'ям. Закликаю робити це українців, бойкотувати всі марки, які е, торгують з агресором. Відповідно, вони сплачують там податки, заробляє Росія, потім купуються ракети і так далі на ці гроші. Це криваві гроші. Також закликаю українців не слухати російськомовну музику, не дивитися російських блогерів. Чому, друзі? Пояснюю. Тому що якщо вони заробляють ті кошти, відповідно, вони сплачують податок, відповідно, вони витрачають ці кошти там на Росію, на якісь там закупівлі і так далі. І ці гроші, вони йдуть в казну, з цієї казни потім просто нищать і інфраструктуру українську, і вбивають українців. Тому, друзі, будьте обережні, що ви дивитеся, що слухаєте і що носите. Зараз ні. Дійдемо зараз детальніше до цього. Також Данілов заявив, що якщо росіяни підірвуть Каховську ГЕС, Крим на десять-п'ятнадцять років залишиться без води. Сунак не став міняти міністра оборони, главу ем зе ес Британії. Українцям пояснили, як врятуватися від брудної бомби, і на концерт Кобзона. Спецпризначенці ес бе у знищили російську бе ем пе три і дві позиції окупантів. Також маємо заяву від Верещук, яка просить українців, які перебувають за кордоном, не повертатися в Україну до кінця зими. Чому зробила таку заяву, зараз детальніше, але почнемо ми з офіційно, що Ріші Сунак став прем'єр-міністром Великобританії. Король Британії Чарльз третій попросив колишнього міністра фінансів Ріші Сунака сформувати уряд. Маємо вже світлину, що Чарльз третій зустрівся з Ріші, потиснув йому руку, і Володимир Зеленський також йому зателефонував. Сунак став п'ятдесят сьомим прем'єр-міністром Британії, він є третім прем'єром цього року і увійде на Даунінг-стріт як наймолодший глава уряду за останні два століття. Він також перший прем'єр-міністр іноземного походження, має індійське коріння.
Перед цим попередниця Сунака Ліз Трасс прибула до короля на аудієнцію, щоб офіційно заявити про свою відставку. Король відставку прийняв. На посаді глави уряду Ліз Трасс пробула сорок дев'ять е, днів. Вона пішла е, у відставку через те, що провела провальну там реформу е, з податків, власне, ну, не могла справитися, і в Британії фінансова криза. І, власне, Ріші поставили на цю позицію, тому що він колишній міністр фінансів і має впоратися з цими викликами в Великобританії. Отже, Володимир Зеленський привітав Ріші і заявив: «Вітаю Ріші Сунака зі вступом на посаду прем'єр-міністра. Бажаю успішно подолати всі виклики, які сьогодні постали перед британським суспільством і світом. Готовий разом і надалі зміцнювати україно-британське стратегічне партнерство», наголосив глава держави. Е, ну, як ви знаєте, що в крісло також прем'єра міг сісти і Борис Джонсон, але він в останній момент відмовився від своєї кандидатури. Ну, кажуть, це спричинено тим, щоб не було більше суперечностей, бо там були певні скандали з ним. Там, ну, я про це вже розповідав в минулих ефірах, і він вирішив, аби не підірвати авторитет консервативної партії, відмовитися від, ну, від цієї посади, щоб від балотування. Ріші Сунак – нащадок мігрантів зі Східної Африки, які мають індійське походження. Сам він народився у вісімдесятому році у Саутгемптоні, тому вважає себе корінним британцем. Хоча має мігрантське коріння, він стане не лише наймолодшим прем'єром історії Британії, а й першим главою уряду з індійським походженням. Цікаво, що Ріші Сунак підтримував Брексіт, та, тобто вихід Британії з Євросоюзу, і працював уже в уряді Британії міністром фінансів. Ну і сподіваюся, Ріші після зустрічі з Володимиром Зеленським підніме тему також Індії. Ви знаєте, що його дружина теж має індійське коріння, його батько дружини мільярдер, тобто Ріші входить в топ двісті п'ятдесят найбагатших людей Великобританії. І сподіваюся, що Ріші також допоможуть Україні встановити тісний контакт з Індією, і Індія буде більше підтримувати Україну, тому що в них така нейтральна позиція. Зе Се У вразили двадцять районів зосередження живої сили і озброєння ворога. Про це заявляє Генштаб. Е, значить, дослівно, авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала п'ятнадцять ударів, підтверджено ураження дванадцяти районів зосередження озброєння та військової техніки, два опорних пунктів, а також позиції зенітно-ракетного комплексу противника. Підрозділи протиповітряної оборони збили Б П Л А. Воїни ракетних військ і артилерії уразили пункт управління восьми районів, зосередження живої сили, озброєння військової техніки, склад боєприпасів та інші важливі військові об'єкти окупантів. Слава Збройним силам України!
І йдемо до наступної новини. Верещук просить українців за кордоном не вертатися в Україну. Про це пише «Українська правда». Отже, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Верещук закликала українців, які з початку повномасштабної війни виїхали за кордон, за можливості не повертатися в Україну на зиму. Буду просити не повертатися, нам треба пережити цю зиму, на жаль, мережі не витримають. Ви бачите, що робить Росія, всі це бачать. Повер-, повернутися зараз – це знову ж наразити себе, своїх дітей, своїх всіх вразливих родичів, які можуть бути або хворі, або маломобільні, або старшенькі. Тобто не треба цього робити. Якщо є можливість, залишайтесь поки що перезимувати за кордоном. Поки що давайте утримаємося, тому що ми розуміємо, що ситуація буде лише погіршуватися, і в цю зиму нам треба вижити. От виживемо, переживемо зиму, зиму, а далі будемо думати про все решта. Власне, треба для Збройних сил України такі пересувні печі закупити термобілизну, друзі, і з наступного місяця в нас буде проєкт «Листопад для З С У». Разом з вами ми допоможемо, ми допоможемо Збройним силам закупити більше одягу і більше того, що потрібно на зиму. Отже, також маємо інформацію, що Штайнмаєр ховався в укритті під час повітряної тривоги на Чернігівщині. Ось він, виявляється, президент Німеччини приїхав в Україну. Він це зробив, він це зробив, тобто без якихось там оголошень. І ви бачите, як він в укритті з людьми разом а, переховується в, так, під, ну, підземеллі. Ось, давайте деталі подивимось. Президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр під час візиту в Корюківку на Чернігівщині був змушений спуститися в укриття через повітряну тривогу. Штайнмаєра ми знаємо за цю програму, що він там план е, проголосив, ну, примирення на Донбасі. Звичайно, він не подіяв. Його також звинувачують там у якихось зв'язках з Путіним, були теж такі статті, тому він така неоднозначна особистість. Німецькому президенту довелося вести спонтанну розмову з цивільним населенням у бомбосховищі, пише видання. У вівторок Штайнмаєр має повернутися до Києва і зустрітися, зокрема, з президентом України Зеленським. Наразі не, не зрозуміло, як його плани вплине повітряна тривога. Штайнмаєр несподівано прибув до Києва у вівторок вранці. Він мав намір зустрітися з Зеленським у Києві минулого четверга, однак відклав поїздку, оскільки німецькі органи влади мали занепокоєння з приводу безпеки. Торік Штайнмаєр теж відвідував Корюківку, де у березні сорок третього року нацисти вбили всіх жителів, а саме місто спалили. Маємо цю інформацію. І е, ще одна новина, е, ну, така кор- коротка. Українцям пояснили, як врятуватися від брудної бомби. Е, відповідь одна – це спускатися в укриття.
Маємо, ну, брудна бомба – це суміш вибухівки, наприклад, динаміту і радіоактивних речовин. Не слід плутати її з ядерною зброєю і вибухом на АЕС. Брудні бомби – це ще називають зброєю терористів, бо вони в першу чергу інструмент залякування, інструмент. І у випадку застосування українцям необхідно прийти в укриття, залишатися там і слухати подальші вказівки від органів влади, Де Ес Ен Ес чи поліції. Тобто, якщо маєте змогу, треба теж, якщо ви в Україні, закупити портативне радіо. Співачка Огнєвіч в Інстаграмі показала, вона там ліхтарики, все, знаєте, оснащено, свічки закупити, щоб у вас були вдома. Ну, треба бути готовим до всього. І ще є інформація, що Данілов, якщо росіяни підірвуть Каховську ГЕС, Крим на десять-п'ятнадцять років залишиться без води. Зокрема, на питання про інформацію, що Росія може підірвати дамбу, щоб зупинити просування українських військ у напрямку Херсону, Данілов зазначив таке. Нам доведеться почекати, подивитися, але якщо вони її підірвуть, то ідея водопостачання Криму зникне на десять чи п'ятнадцять років, а можливо і назавжди. Тоді виникає питання, навіщо їм потрібен Крим, якщо вони збираються е, залишити його без води. Але, мабуть, друзі, в них горить і палає не тільки техніка ворожа, а й п'ята точка. Адже якщо вони здатні до таких терористичних дій, то, звичайно, вони ні за кого не хвилюються. А лише там території, ви ж бачите, навіть те, що Донецьк в окупації, що вони там змінили? Нічого вони не зробили. Ж, ну, просто в руїнах місто, нічого практично не покращили. Наш Маріуполь зруйнували. І йдемо до Зеленського з приводу Криму. Мабуть, от такі різкі заяви, як від президента, змушують ем, <laughs> п'яті точки росіян підгоряти. Отже, Зеленський вважає, що справжній мир, який закінчить війну Росії проти України, можливий лише після повернення окупованого Криму. Про це він сказав під час онлайн-виступу на першому парламентському саміті Кримської платформи, повідомляє «Європейська правда». З Криму все почалося. Його повернення означатиме відродження справжнього миру. Російський потенціал агресії буде знищений до кореня, коли український прапор буде знову на своєму законному місці у містах і селах Криму. Крим має бути звільнений від використання Росією як плацдарм. Тоді світ відчує, що втрат більше не буде, а люди відчують, що світ стане безпечнішим, зауважив президент.
Він наголосив, що реінтегрувати Крим буде нелегко після років окупації, але завдяки нашій співпраці ми і це зможемо забезпечити. Окремо Зеленський запропонував створити на основі Кримської платформи подібні майданчики для деокупації Придністров'я та Абхазії. Ми маємо зробити формат Кримської платформи стартом для інших гуманітарних та дипломатичних платформ, які сприяють деокупації інших територій, які колись були поневолені від Придністров'я і Абхазії до північних територій, сказав президент України. Е, от, е, от за Крим сказав, я одразу вчора мені написали мої знайомі з Херсона, що вони виїхали в Крим, власне, і вони шукають варіанти, куди їм переправитися, як врятувати життя, де їм бути безпечно. Може, ви порадите ще декілька коментарів. Я казав, ну, виїжджати в Грузію, а через Грузію в Європу, або, е, якщо можливо, виїхати в Туреччину, і з Туреччини теж в Європу. Який варіант їм запропонувати? Ну, от, зараз вони вже в Криму. Е, так, це є, і, ну, в принципі, це такі найголовніші новини. І на концерт Кобзона спецпризначенці ес бе у знищили російську Б М П три і дві позиції окупантів. Е, така є коротка новина. Е, і, в принципі, ага, ZARA, я те, що обіцяв з самого початку ефіру, ZARA залишиться працювати в Росії, але під іншою назвою. А, треба блокувати, бойкотувати Зару, якщо ви за кордоном. Організовуйте акцію, підходьте до магазинів, аби весь світ дізнався, як ця компанія одягу просуває свій мір. Магазини одягу ZARA залишаться у Росії під назвою «Нова мода» New Fashion. Про це повідомляє російське видання «Ізвєстія» з посиланням на власні джерела. Зазначається, що в магазинах будуть присутні не всі колекції бренду, загалом планується відкриття лише чотирьох магазинів. Через закриття магазинів найбільших міжнародних фешн-мереж продажі одягу в РФ з двадцять першого лютого по десяте квітня впали на двадцять три відсотки у річному вимірі. Іспанський роздрібний продавець одягу «Індекс» припинив торгівлю в Росії та закрив п'ятсот два магазини та онлайн-продажі. Але те, що чому вони мають зараз з'являтися під іншою назвою, їхні колекції, мають вони їх усунути. В Україні багато є цих магазинів, цих брендів, прошу не купувати, не купувати, прошу не слухати музику. Я, ну, я теж дивлюся, ну як в iTunes з'являються якісь російські пісні? Ну як так може бути? Чому в трендах? Чому в трендах якийсь там YouTube має бути якийсь російський контент? Ну і мені знайшов я пояснення таке, що можуть дивитися діти. Якщо ми дорослі розуміємо, що зараз не можна дивитися російське, не можна слухати війна, тому що ви спонсоруєте таким чином прослуховуванням, переглядом і так далі. Не можна цього робити. Тому е, закликаю перевірити планшети ваших дітей, перевірити, що вони слухають, поясніть дітям, Не можна дивитися цей контент. Якщо ви бачите, що вони мультфільми там в Ютубі відкривають, намагайтеся показувати їм інший контент. Є багато каналів. Звичайно, хочеться мені більше і серіалів, і фільмів, і кіно, все українською. У нас, ну, не так багато. Ну, замінник тоді американський навіть, розумієте, якщо ви хочете подивитися, але не російський. Я закликаю до цього. І о, оці iTunes, це скачування. Перевірте телефон, поговоріть з дітьми, там вісім, десять років, дванадцять, що вони не можуть цього робити, бо та пісня цього Моргенштерна, це воно ж, це, це спонсорує, розумієте? Тому ми маємо бути дуже свідомими за брендами, і також треба їх перевірити і просто не купувати, бойкотувати, аби вони знали, що буде з їхніми магазинами, бо так бути не може. Друзі, дякую, що дивилися. Від вас я чекаю вподобайки, аби цей ефір побачило більше українців, і також коментар там, «Слава Збройним силам України». З першого листопада, так, буде проєкт в нас «Листопад для зе се у», всі прямі ефіри, монетизація, все піде для них. Будемо закуповувати портативні печі, термоодяг, те, що, ну, найважливіше на зиму. Разом до перемоги.